Привіт-привіт! Ой, що це я? Звичайно ж, ти вже знаєш майже німецьку. Hallo! Ich heiße Свят. А як тебе звуть? Тільки відповідай німецькою. А тепер я тебе навчу, як запитувати, як тебе звуть. Wie heißt du? Wie – це як. Heißt – називаєшся. Du – ти. Давай ми будемо сьогодні все повторювати по 3 рази. Спочатку дуже повільно, потім трохи швидше і потім зовсім швидко. Домовились? І так ми, як завжди, нашу зустріч скоротимо до дуже малого часу. Давай спробуємо. Wie heißt du? Тепер давай трохи швидше. Wie heißt du? І дуже швидко. Wie heißt du? До речі, бачиш, heißt написано через якусь незрозумілу літеру. Так ось, ця літера в німецькій мові означає подвійну S. Тобто ми не помилимося, якщо будемо писати замість цієї дивної літери двічі S. І виглядатиме це так. Наступне слово, яке я хочу, щоб ми вивчили, ми вже знаємо, як буде я – це ich, ти – це буде du, а ще ми вивчимо ви. Це коли ми з повагою чи до незнайомих, чи дорослих людей звертаємося. І звучатимо ви німецькою Sie. І завжди писатиметься з великої літери. Sie. Повтори, будь ласка, Sie. А як же ж запитати, як вас звуть? Wie heißen Sie? Тому що я називаюся, Ти називаєшся, ви називаєтесь. Бачиш, слово називатися, але ми його по-різному вимовляємо в залежності від того, як і до кого ми звертаємося. Тому wie heißen Sie? Будь ласка, повтори зі мною спочатку повільно, а потім швидше. Wie heißen Sie? Якщо дослівно перекладати, це як називаєтеся ви. Wie – це як, heißen – називаєтеся, Sie – це ви. Давай тепер трохи швидше повторимо це питання. Wie heißen Sie? Молодець. І дуже швидко спробуємо. Wie heißen Sie? Здорово. А як нам сказати тебе звуть Оля? Чи правильно ти називаєшся Оля? Німецькою, якщо, звичайно ж. Du heißt Оля. Повтори, будь ласка. Du – це ти, heißt – називаєшся. Оля, так і буде Оля будь-якою мовою. Давай все речення разом, всю фразу. Du heißt Оля. І дуже швидко скажемо. Повторюй за мною. Du heißt Оля. Супер. А якщо нам потрібно сказати вас звуть Ольга. Тільки ми ж говоримо німецькою, ви називаєтеся Ольга. Слухай уважно і повторюй спочатку повільно. Sie heißen Ольга. Трохи швидше. Sie heißen Ольга. І давай дуже швидко. Sie heißen Ольга. Супер! Тепер ми вивчимо слово сміюся. І звучить це німецькою lache. Повтори, будь ласка. Lache. Lache. Чуєш мене добре? Lache. А як же буду сказати я сміюся? Я ich сміюся lache. Ich lache. Повтори, будь ласка. Ich lache.
І дуже швидко. Ich lache. Супер. А давай тепер скажемо: ти смієшся. Du lachst. Ми ж не говоримо я сміюся, ти сміюся чи ви сміюся. Ми говоримо зовсім по-різному. Ich lache, du lachst. Повтори, будь ласка, du lachst. Ти смієшся. І давай скажемо ви смієтеся. Ви це буде Sie lachen. Sie lachen. Ви смієтесь. Повтори, будь ласка. Sie lachen. І швидко. Sie lachen. Супер! Ти ж пам'ятаєш, наскільки швидко ти повторюєш за мною, настільки і коротша буде наша зустріч. І ми вивчимо на сьогодні останнє слово нове. І воно звучить як gern. Перед останньою «н» трохи-трохи слышно «г». Таке гортанне «р». Gern. Gern. Повтори, будь ласка. Gern. І означає це слово із задоволенням, охоче, залюбки. І давай запитаємо, як смієшся ти? Як це wie? Смієшся lachst, ти du. Wie lachst du? Повтори, будь ласка. Wie lachst du? І давай запитаємо, як смієтеся ви? Wie lachen Sie? Повторюй за мною. Wie lachen Sie? І давай швиденько повторимо. Wie lachen Sie? Супер! А тепер як нам сказати, використовуючи нове слово gern з іншими словами в реченні, у фразах? Наприклад, скажемо я сміюся охоче, чи я охоче сміюся. Ich lache gern. Повтори, будь ласка. Ich lache gern.
Давай повільно, а потім швидко. Ich lache gern. Я охоче чи з радістю сміюся. Із задоволенням. А тепер давай останні дві фрази. Ти смієшся із задоволенням. Du lachst gern. Повторюй. Du lachst gern. Супер! І остання фраза на сьогодні. Ви смієтеся із задоволенням. Чи ви охоче смієтеся? Sie lachen gern. Sie lachen gern. Повторюй, будь ласка. Sie lachen gern. І швидко. Sie lachen gern. Супер! На цьому наша зустріч ця закінчується. Пам'ятаєш, як буде «бувай»? Чуз! Все правильно. Чуз! Побачимось!